Дорогі військові капелани, отці, брати, сестри, слава Ісусу Христу! Я отець Ростислав Височан, військовий капелан Української греко-католицької церкви, офіцер служби військового капеланства Збройних сил України. Я одного разу задав собі таке питання важливе: яким капеланом я хочу бути? Чи хочу бути просто військовим капеланом, чи хочу бути добрим військовим капеланом? І знаєте, це питання, яке вартує сьогодні задавати кожному з нас. Ми всі сьогодні на етапі становлення, професіоналізації нашої служби. І там в нас великий душпастерський досвід, у нас велика традиція капеланства, яка сягає ще багатьох століть попередньо, коли церкви робили все те, що сьогодні стало нормою закону на волонтерських засадах. Але тим не менше, друзі, для того, щоб ставати найкращим військовим капеланом, а це є правильна відповідь на це питання, нам потрібно ще багато навчатися. Здається, ну що ж нам вчитися? Скільки вже можна вчитися? Але насправді військовий капелан – це священнослужитель, який служить в особливому середовищі, в військовому середовищі, мультирелігійно-конфесійному середовищі, середовище, яке дуже часто буде позначено багатьма стрес-факторами. І тому вчитися треба насправді постійно. Я маю освіту і українську, і здобував освіту за кордоном, і маю дуже багато різних спеціалізованих тренінгів по капеланству. І здавалося би, ну все вже, все готово. Але, власне, півроку тому мене запросили до одного проекту. Це, власне, навчання в університеті Трініті, де наші міжнародні партнери, Сполучені Штати Америки, пропонують курс вступу до капеланства, який, скажімо, вони ласкаво запропонували всім нам. Цей курс проходить онлайн, в дуже такому сучасному, скажімо, стилі подачі інформації, з окремим застосунком на телефоні, з окремими відеоматеріалами, з перекладом двох надзвичайно важливих книг, які я колись зустрічав в англійській мові. Сьогодні вони є доступні в українській мові. Ось, і це є насправді щось, чого ми можемо дуже скористати. Цей шеститижневий чи довший курс, він насправді сьогодні нам дуже важливий. Я хочу всіх вас, ну, скажімо, запросити до участі в цьому курсі. Навчаюся вже п'ятий тиждень, незважаючи на те, що сам, скажімо, є викладачем цієї особливої програми підготовки військових капеланів у Вікну.
Бачу, що дуже багато цікавої, корисної нової інформації я здобуваю ще на цьому курсі. Тому, будь ласка, друзі, не ігноруйте, візьміть активну участь, я вам обіцяю, я впевнений, що ми не пошкодуємо. Чому? Та тому, що ми хочемо бути найкращими військовими капеланами. Слава Україні, друзі! Разом до перемоги!